Каже, сам Христос каже, я є шлях, істина і життя. Немає іншого шляху в небо, як тільки шлях, який проклав Ісус Христос. Христос сказав, стережіться закваски фарисейської. Ми вже чули на тому служінні про фарисеїв. Це були релігійні люди, які забили свої голови обрядами, але всередині вони були, каже, гроби окрашені. І ще Господнє Слово каже, якщо ваша праведність не перевищить праведності книжників і фарисеїв, ви не війдете в Царство Небесне. Книжники фарисеї – це були знатоки закону Божого. І ми можемо знати Слово Боже, але не поступали по ньому. І всередині ці люди були, не, як Слово Боже каже, не холодний, не гарячий, а теплий. Це були люди, які виконували обряди і формально ходили перед Господом. Написано, що вони, маючи ключ розуміння, самі не входили і входящих не пускали. Це стан, фарисейство – це стан людини. Ну, можна сказати, сьогодні нема в нас фарисеїв. Фарисейство – це стан людини, якої немає життя Господ, Господнього, а яка живе по своїм, по своїй волі. Слово Боже каже, всякий, хто слухає слова Христові і виконує їх, той написано подібний людині, яка побудувала свій дім на камені. Каже, пішла вода, розлились ріки, подули вітри, і дом той встояв. А людина, яка слухає і не виконує Слово Боже, взагалі воно для неї, ну, вона може його навіть не читати. От. От що печально, що можна навіть не знати Слово Божого, то це взагалі ні на чому не построєне. Основа нашого життя – Слово Боже. І коли будують будівничий дім, вони заложать твердий фундамент. Фундамент нашої віри – це Ісус Христос і Його Слово. Бо Він так каже, істина, путь, шлях і життя. Що ж таке істина, шлях і життя? Істина – це Його Слово. Написано, Слово Твоє є істина. Але шлях до неба такий, як і в Христа, тернистий. Але так як Христа потішав ангел в Гефсиманії, коли перед вирішальним моментом Христос молився, Боже, хай ця чаша пройде мимо мене. Написано, там підкріпляв його ангел. А нас, я скажу, підкріпляє сам Христос. Коли ми теж перед якимись випробуванням, перед якимись труднощами стаємо безсилими, бо я зачастую не хочеться проходити труднощі, випробування, хочеться, щоб все було хорошо. Але так не буває в християнському житті. І взагалі так в житті не буває без труднощів. Але коли ми, так як Христос, смиряємося перед Господом, кажемо, Боже, ну, я розумію, не треба такі слова казати, хай чаша минеться, але коли ми смиряємося перед Богом і кажемо, Боже, я без Тебе не, не пройду цей шлях.
То написано, що на кого я презрю, Господь каже, на смиренного, трепещущого перед Словом моїм. Оце є два стани. Стан фарисейства, коли люди наліпили собі кучу обрядів, бо їм так нравиться, так вигодно, так хорошо. І є інший шлях, шлях, за яким ішов Христос. Це шлях і перемог, і падінь, це шлях і, і радощів, і скорбот. Але саме найголовніше, що на цьому шляху є Христос. І я скажу, він, він сильніше всього. Коли ми не можемо йти, Він нас несе. Я зачитаю Слово Боже, який шлях християнина. І це не для того, щоб налякати, а для того, щоб зміцнити нас. І для того, щоб ми приблизились ближче і ближче і ближче до Господа. Слово Боже не лякає нас, воно нас попереджає. Що робити в таких случаях? В таких случаях треба ще ближче стати до Господа. Так, четвертий розділ першого Петра послання. З дванадцятого вірша. Апостол Петро, камінь, каже такі слова, якого навчив сам Христос. Він, він бачив Христа, він ходив з Христом, його вчив сам Христос. Каже такі слова: улюблені, не дивуйтесь вогняній спокусі у вас, що трапляється з вами для випробування, ніби з вами відбувається щось дивне. Ось дивіться, буває таке життя. Ми прийшли, думаємо, о, все буде класно, ми в Господа повірили, у нас все так буде хорошо, все ідеально, все вийде. Ну ми так кожен, кожен так прийшов, щось ми так думали. І я так думав, коли що, о, все, це, всі проблеми рішаться, це все буде прекрасно. Але ми бачимо іншу частину. Для чого? Якщо б у нас би так би все рішилось, Господь отак проблеми рішав би, знаєте, в кого ми превратилися? Ми превратились би в фарисеїв і книжників. Ми б стали, ну, ми б стали такими, серце далеко від Господа, уста міщать. Така людська натура. Тому Господь нас попереджає, будуть випробування, будуть труднощі, навіть вогняні спокуси будуть. І написано далі, але наскільки ви берете участь у Христових стражданнях, наскільки радійте, щоб і при відкритті Його слави ви зраділи і звеселилися. Я вам скажу так, коли чим більше умножаються скорбі, тим більше умножається потіха наша. Але є одне але. Якщо ми в скорботах будемо мовчати, от нам трудно і все, і ми замовкнемо перед Господом, то ну, буде сложно це пройти. А якщо ми впадемо перед Христом і будемо волати до Нього, то я вам скажу, Бог поможе нам пройти все.
Ну ще треба не боятися, коли нас ганьблять за ім'я Христа. Треба старатися, якщо ми християни, треба статус християна нести везде. Я не кажу, що всі так ідеальні, але до цього треба стремитися. Якщо ганьблять вас за ім'я Христове, то ви блаженні, бо Дух слави й Бога пробуває на вас. Ними Він хулиться, а вами прославляється. Тільки ніхто з вас хай не постраждає як убивця, чи злодій, чи злочинець, чи як той, хто втручається в чужі справи. А якщо як християнин, то нехай не соромиться, а хай прославляє Бога в такому випадку. Тобто, і буде такий момент, що можуть нас за ім'я Христа там оскорбить, обідить. Боже Слово каже, що це ніщо не стоїть. Це всього лиш слова, да, больно, да, неприятно. Я не кажу, що... Але Слово Боже нам каже, ви блаженні. Якщо сміються з християн, ви блаженні. Але якщо нас поносять і ганьблять, знаючи, що ми християни за погані проступки, злодій, злочинець, вор, то це, звісно, печально. І перед Богом, і перед людьми. А якщо посміються нас, тим більше зараз время таке, не особо і сміються зараз християн. Може десь там хтось. А раніше, я вам скажу, християни проходили взагалі випробування такі, що нам треба благодарити і славити Господа, що ми сьогодні так живемо, спокійно в домах молитви приходимо. А раніше при Совєтському Союзі вся Колима услана і при Римській імперії, всі колізеї услані кістками християн. І вся Колима там, і север, він усланий кістками християн. І не тільки християн, але якщо говорити про християнство, багато замучено християн. Тому найголовніше, щоб живе наше було серце для Господа. І щоб воно було іскреннім, і щоб ми не боялись. Не треба боятися цих випробувань. Да, вони прийдуть. І навіть написано вогнь, вогняні випробування. Але знайте, Христос піддержить. Того піддержить, хто буде дійсно по-справжньому до нього линуть. А в кого серце далеке від Господа, це все може нас сламати. Тому і важливо, Бог сьогодні говорить до сердець. Що сьогодні в нашому серці? До мене говорить, до нас всіх. Яке сьогодні серце наше до Господа? Чи є там міцна основа? Чи, можливо, треба передивитися життя і наблизитися до Господа? Слово Боже каже нам, шукайте Бога, доки Він близько. Це сам Господь так каже. Шукайте Його, бо Він близько. Але ще там написано, смиріться перед Господом.
Каже, очистіть серця двоєдушні і очистіть, каже, руки. Тобто, плач не плач ваш, сміх ваш, да обратиться в печаль і радость в плач. Тобто це говориться про те, про такому покаянні сокрушеному. Тому важливо дуже аналізувати життя своє. Але опять-таки, як проаналізуєш життя, коли Слово Боже лежить в сторонці, а ми займаємося своїми ділами, кучу в інтернеті дивимося всього. Я не проти інтернету. Я за те, щоб наше слово, щоб наше життя наповнене було до избытка Словом Божим. Я завжди кажу, і так слово кажу, якщо ми не будемо читати Слово Божого, нічого з нас не виросте. А якщо будемо читати істину, бо Бог каже, я посилаю Слово моє на землю, і воно не повертається до мене тщетним. Господь сьогодні послав Слово Боже, і воно до нього не вертається тщетним. Воно робить роботу. Але, знову таки, є але. Людина вибирає, як їй жити. Чи по-своєму, да, написано так, що Господь дозволив людям ходити своїм путями. Хоча і не, на, не перестав напоминати про себе. І зараз не перестає. І в людини є вибір, як сьогодні жити. Чи наповняти себе Словом Божим, чи забивати себе кучей лишньої інформації, чи общатися з Богом, чи просто проживати своє життя. Але важливо те, що Слово Боже і єднання з Господом, воно нас проведе через труднощі. А пусте життя, воно будемо наламатися, будемо падати і будемо завжди шукати винуватих. Хай Господь нам поможе, щоб Слово Боже проростало в серцях наших. А особливо, хай Господь всім нам поможе, щоб воно не виходило, хай ця книга каже, не відходи від уст твоїх день і ніч, але повчайся в ній. Можна сказати, а як день і ніч, як тут робота, там городи. Це не оправдання. Бо ну, невже немає, нема времени почитати Слово Боже або помолитися до Бога? Це ми виправдовуємо своє небажання так часто. Якщо нема бажання, шукають оправдання, а якщо є бажання, шукають можливості. Хай Господь нам цьому поможе, ми зараз помолимося. Щоб Господь попрацював.